Тихо у горниці. В ранішнім мороці учні в скорботі сидять. Жінки, не втерпівши, сльози не витерши, разом до гробу спішать. Йдуть вони стежкою дуже вузенькою, садом до гробу Христа. Дуже печальні, камінь привалений, варта стоїть уже там. Марія, не втерпівши, всіх опередивши, перша до гробу спішить. Дуже здивована, камінь відсунутий, в гробі Христос не лежить. Гірко так плачучи, руки ламаючи, довго стояла вона. Немає учителя, її Спасителя. Осталась сама лиш одна. Остання надія, світла та мрія в її нелегкому житті то був учитель, Ісус Ізбавитель. Тепер же сама в самоті. Сльозами вмиваючись, так побиваючись, бачить, стоїть садівник. Чого це ти плачеш й кого тут шукаєш? Питає її чоловік. Вона промовляє, до нього благає. Якщо ти учителя взяв, мені покажи, де його положив, сама я його заберу. Душею вся мліє, та чує: Маріє, знайомий то голос Христа. Учителю мій, ти воскрес, ти живий, Равуні, раділа вона. Марія раділа, що знову зустріла Христа, що із мертвих воскрес. Хвала не змовкала, Христа прославляла за славне чудо з чудес. Ми також зустріли Христа Воскресіння, того, чия слава превище небес. І в радості вторим душі неповторне. Христос воскрес! Христос воістину воскрес!